На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Один українець загинув, а троє філіппінських моряків поранені унаслідок влучання російської ракети у цивільне судно під ліберійським прапором. Про це на брифінгу у медіа-центрі «Україна-Одеса» розповіла речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Судно, що мало доставити залізну руду у Китай, заходило у порт. У той час ракета Х-31 влучила у капітанську рубку. У момент атаки там перебував лоцман. Він загинув на місці. Одного з моряків філіппінців медикам довелося ушпиталити. І ще двоє отримали медичну допомогу і нині залишаються на судні.
Процес заведення судна в порт розпочався заздалегідь до сигналу повітряної тривоги, коли активізувалась тактична авіація, зупинити цей процес було вже неможливо. Випуск ракети по мирному об'єкту – це злочин.
У Кропивницькому колишнього працівника виправної колонії викрили на незаконній торгівлі деталями до гвинтокрилів. Правоохоронці затримали чоловіка, коли той збирався продати за кордон двигуни та навігаційні прилади для гелікоптерів Мі-8. Покупців зловмисник шукав через оголошення на торговельних сайтах. Аби вивезти без дозволу авіаційне обладнання з України, чоловік планував скористатися сервісом міжнародних вантажоперевезень. А щоб не викликати підозри, намагався внести неправдиві дані у товарно-транспортні накладні. Слідчі встановлюють, де фігурант роздобув запчастини та кому мав їх переправити.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 1 статті 333 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення товарів за кордон, які підлягають експортному контролю. Йому загрожує або штраф до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів, або ув'язнення до 3 років. Наразі вказані товари направлені для проходження експертизи. Після цього все вилучене майно буде передано для потреб Збройних сил України.
15 років за ґратами. Такий вирок ухвалив суд Полтави для трьох державних зрадників. Чоловіки воювали у складі підрозділів «Шторм Зет» та «Восток» проти українських сил оборони поблизу Бахмута та Красногорівки. Усі засуджені – мешканці окупованих районів Донецької області, які у 22-му році добровільно вступили до лав окупаційних військ. Бойовиків зарахували на посади стрільців. Влітку цього року зрадників взяли у полон наші бійці на Донецькому напрямку. Їхню провину визнав суд за трьома статтями Кримінального кодексу.
За матеріалами СБУ їх визнано винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 і 2 статті 111 «Державна зрада», частина 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» та частина 2 статті 260 – це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань.
Росіяни завдали нового удару по Херсону. Окупанти обстріляли корабельний район міста. На цей час відомо про одного загиблого чоловіка та 5 поранених. Трьох постраждалих ушпиталили медики. Ворог влучив у багатоквартирний будинок, церкву неподалік, а також освітній заклад, де важкі поранення отримав волонтер. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
А я побежала за хлебом вот сюда. Только прибежала туда, то как гэпнула.
Примите соболезнования.
Оказывается, наш дом.
Підозрюють у придбанні та збуті вибухових пристроїв без дозволу. Працівники ДБР повідомили про підозру офіцеру, який, за даними слідства, подарував гранати помічнику головнокомандувача ЗСУ Геннадію Чистякову. Стаття передбачає позбавлення волі до 7 років. У ДБР вважають, що головною версією загибелі Геннадія Чистякова є нещасний випадок у результаті необережного поводження із боєприпасами. Утім, не відкидають і інші версії подій. За даними слідства, підозрюваний подарував на день народження Геннадію Чистякову 6 бойових гранат. Одна із них вибухнула під час огляду подарунків. Чистяков загинув на місці.
Досудове слідство триває. Працівники ДБР встановлюють усі факти, пов'язані з трагічною подією, та поки не відкидають жодну з версій. Зокрема, нещасний випадок в результаті необережного поводження з боєприпасами, вбивство на замовлення спецслужб РФ, вбивство на ґрунті неприязних відносин, спроба вбивства спецслужбами РФ іншого офіцера апарату головнокомандувача Збройних сил України.
Верховна Рада ухвалила законопроект, який пропонує перенаправити із місцевого до державного бюджету ПДФО із забезпечення військових.
Народні депутати, шановні українці, територіях повністю
Однак, на думку народного депутата, співголови фракції «Європейської солідарності» Артура Герасимова, таке рішення негативно вплине на життєдіяльність прифронтових громад.
спрямувати на створення фортифікаційних. Шановні народні депутати, шановні українці, територіях. Ви забираєте в них гроші і замість того не пропонуєте реально нічого. Вони мають йти на поклон до Києва. Друге. Наразі через місцеве самоврядування швидкість отримання допомоги бригадами складає дні, максимум тижні. Якщо ви проголосуєте цей закон, це будуть місяці.
У першому читанні депутати підтримали два законопроекти, які мають спростити процедуру отримання статусу учасника бойових дій. На основі цих документів парламентарі планують напрацювати спільний проект закону, готовий до ухвалення у другому читанні. Лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко вважає, що це є прикладом єдності та відповідальності роботи парламенту.
На робочій групі я запропонував кардинально інше рішення. Автоматично, без бюрократичної процедури, за поданням командира бригади, лише тих, хто відданий в БР в бойове розпорядження, ми включаємо зараз в список. Не треба стояти в черзі за папірцями. Достатньо QR-коду. І діти військовослужбовця можуть скористатися пільгами при вступу до вищих навчальних закладів. Питання по комунальним тарифам, питання всьому будуть вирішуватись автоматично.
Конкретних часових рамок немає. Правила та процедури вступу України до ЄС коригуватимуться у процесі. Про це заявила посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Вона вважає, що ЄС готовий коригувати процедуру у разі, якщо буде політична воля з обох боків.
Процес розширення – це не фізика. Тут не існує математичних формул, якими ми маємо керуватися для розширення. Нам потрібно по факту два головних елементи. Перше – це політична воля з обох боків, а також технічний потенціал. Зараз ми закінчуємо перший десятирічний період в історії Європейського Союзу, коли Європейський Союз не розширювався від 2013 до 2023 року. Звісно, це було результатом відсутності політичної волі. Тобто Європейський Союз не хотів розширюватися. І з початком цієї жахливої війни, і з цією жахливою ціною, яку українці платять, може, саме це створило цей рушійний момент для розширення Європейського Союзу. І я вважаю, що це певною мірою прискорює цей процес. Отже, скільки по часу і наскільки вдало Україна робитиме технічні кроки для вступу, так буде збільшуватися і політична воля ЄС для вступу України.
Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. А загалом протягом доби відбулося 78 зіткнень на лінії фронту.
На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили 6 атак противника. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Нової Горівки Луганської області, успіху не мав.
Ловці шахедів у Державній прикордонній службі України показали роботу вогневих мобільних груп. Вони допомагають підсилити повітряну оборону України. Після отримання сигналу прикордонників оперативно виїжджають на визначені позиції та уже на місці відслідковують повітряні цілі.
Ворог не полишає атак на територію України, використовуючи баражуючі боєприпаси та крилаті ракети. І важливу роль в захисті повітряного простору відіграють в тому числі і мобільні вогневі групи. Такі групи сформовані і в складі Державної прикордонної служби, і вони виконують завдання на різних напрямках, зокрема і на кордоні з країною-агресором. Також ведеться постійна робота щодо збільшення їх кількості і проведення підготовки нових мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони. Сформовані групи відточують свою майстерність, вони використовуються постійно, а їх результат – це, звісно, безпека і життя людей, захищеність об'єктів інфраструктури і житлових будинків.
Підтримка оборонців Маріуполя на шляху до повноцінного життя. Проект Ріната Ахметова «Серце Азовсталі» у партнерстві із футбольним клубом «Шахтар» запустив нову програму «Серце Азовсталі вдома». Захисники та захисниці міста Марії із першою та другою групою інвалідності отримують власні оселі. Ключі від нового помешкання першим отримав захисник Олександр Дідур. Чоловіку та його родині одразу провели екскурсію оселею. Якими були перші враження та скільки ще квартир передадуть у цьому році? Далі у сюжеті.
Олександр Дідур обороняв Маріуполь від початку повномасштабного вторгнення. Чоловік отримав численні осколкові поранення, втратив ліве око та три пальці на правій руці. Після 14 місяців російського полону захисник повернувся до дружини та дітей. Родина переїхала з Миколаєва до Києва, де оборонець за підтримки серця Азовсталі проходив фізичну та психологічну реабілітацію. Весь цей час Олександр жив на орендованій квартирі, а тепер отримав власну оселю.
В голові вибух, просто там вулкан, гроза, я не знаю, що відбувається в голові. Мені дуже сподобався цей житловий комплекс. Ми коли заїжджали тут, він класний, він крутий цей комплекс. І тут ще квартира. Реально? І ти не розумієш, що відбувається навколо тебе.
До поранень Олександр активно займався спортом. Зараз мріє стати реабілітологом і допомагати іншим захисникам та захисницям відновлювати свою форму. До програми «Серце Азовсталі вдома» долучився і футбольний клуб «Шахтар». Зокрема, у квартирах є спортивний інвентар від клубу для відновлення. Тренажери підібрали під індивідуальні потреби оборонця.
Це наші герої. Ми багато допомагаємо як окремо від клубу, кожен з хлопців, так і клуб. І ви знаєте, що серце Азовсталі і Шахтар – це одне ціле, будемо так казати. Даримо Емоції, як вони нам, так і ми нашим героям.
В серці Азовсталі кажуть, власна оселя – це частина комплексної підтримки. Глобальна мета проєкту – відкрити перед оборонцями нові можливості для руху до своєї мети.
Війна забрала дуже багато наших захисників, і для нас важливо допомогти, точніше навіть не допомогти, а створити певний базис, умови для того, щоб повернути все, що забрала війна, і, можливо, навіть щось більше. Тому, якщо говорити в широкому сенсі, то це початок такого шляху до нового життя.
В рамках програми «Серце Азовсталі» надає квартири оборонцям Маріуполя, які отримали першу або другу групу інвалідності, захищаючи місто. В пілотній програмі беруть участь 15 захисників та захисниць.
В рамках реалізації проєкту «Серце Азовсталі», який заснований Рінатом Ахметовим, ми багато спілкуємося з нашими захисниками саме міста Маріуполя, якими ми опікуємось. І окрім проблем, які є сьогодні зі здоров'ям, з мотивацією, з перенавчанням і багато іншого, ми чули серед всього дуже важливо це житло. Сьогодні ми передали, побачили ці неймовірні емоції, розуміємо, що це треба продовжувати і надалі. Треба віддавати гідну шану та гідну допомогу захисникам, які боронили героїчно місто Маріуполь та боронять сьогодні Україну.
Олександр разом з дружиною Алісою, донькою Лізою та сином Тимуром швидко облаштувались у новій оселі та вже готові зустрічати перших гостей. Олеся Тлустенко, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації шукайте у YouTube прямого каналу. Там побачите більше відео, більше блогів і, звісно, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. І, власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.